Бачите механізм ланцюжка ГРМ. Зараз ми підійдемо до нашого сірого моториста, і ви дізнаєтесь регламент та поради по обслуговуванню ремня при- привідного, чи це буде цепочка, чи ремень. Сірий, розкажи, як рекомендації твої як моториста, як часто варто звертати увагу на ГРМ, чи це взагалі можливо, як часто міняти ланцюг чи е, ремінний привід?
Ну, по ремінному приводу я скажу, що от лично я не знаю, я рекомендую міняти в районі п'ятдесяти-шістдесяти тисяч ремінь. Я вважаю, що краще замінити ремінь лишній раз, але не попасти в капіталку мотора і, ну, останні, останнє те, що призводить до поломки мотора. По цепі іменно там вже зависить, яка фірма, скільки дають ці- ці рекомендації е, тої чи іншої фірми е, по цепі, це раз. Друге, яка експлуатація, чи городська, чи трасова. Тут це треба, тут таке, тут трошки не вг- не вгадаєш, яка. Ну, все одно, краще це зробити скоріше, чим попасти в капіталку мотора. Це моя лічна така думка.
Ну, і якщо ви купили автомобіль з пробігом і не знаєте, що там з, з ременем або цеп'ю, ремінь зразу під заміну, а цепь можна, в принципі, продіагностувати, заїхати на сервіс, і вам скажуть рекомендації. Варто зараз поміняти, чи мож- мож- можна ще якийсь час поїздити. Але не зволікайте, так як проблеми з ГРМ призводять до капітального ремонту двигуна або його заміні. Perfection з повагою до клієнтів.
Ще раз чекай. А, з любов'ю до автомобілів.
Всім добра!